Питання щодо викрадених експонатів окупантами, зокрема, близько двох сотень викрали з музею "Кам'янська могила" під Мелітополем. Зокрема, окупанти викрали і навіть скіфське золото. Чи якось документуються ці випадки, які робляться дії для повернення, чи взагалі можливе це повернення культурної спадщини нашого регіону, який наразі, на жаль, окупований?
Та це надзвичайно важлива проблема і виклик. Ми тут дуже тісно співпрацюємо з українськими і міжнародними спецслужбами. Тобто ми розуміємо, що тут як ми, як Міністерство культури, маємо долучати і службу зовнішньої розвідки, і поліцію національну, і прокуратуру, і в такій коаліції стейкхолдерів ми працюємо над поверненням. У нас вже є успішні кейси, повернули кілька об'єктів спільно також з Міністерством закордонних справ, але знову ж таки це робити складно, але головне продовжувати. І ми працюємо над цим великою коаліцією.
Тобто повернення можливо, є реальні.
Так, звичайно, вже є повернення. Не про все ми говоримо публічно, що ми повернули, щоб знову не наражати ці об'єкти на небезпеку. Але тим не менше, те, що можемо підсвітити, підсвічуємо і вважаємо, що не потрібно зупинятися в цьому напрямку.
У Запорізькій області скільки офіційно зафіксовано руйнувань об'єктів культури?
Так, ми володіємо цими цифрами, вони нам необхідні для того, щоб, звичайно ж, спілкуватися з міжнародними партнерами про відновлення. Якщо по всій Україні в нас приблизно 1500 об'єктів пошкоджено, то в Запорізькій області 146. І ми дуже надіємося на те, щоб коли дойде, цей процес триває вже зараз, коли ми презентуємо нашим міжнародним партнерам ті проекти, які можуть бути відновлені, щоб Запорізька область дуже добре працювала в подачі проектів, візуальної інформації, що потрібно. Я думаю, що тут ми дуже добре спрацюємося, щоб відновити ці об'єкти якомога швидше. Відбувається. З початку року ми евакуювали 98 тисяч, з початку повномасштабного вторгнення 670 тисяч. Розуміємо, що не завжди черги евакуації актуальні, тому що ми зараз оновлюємо черги евакуації, і часто буває так, що музеї працюють за старими чергами, тобто евакуюють спочатку речі, які не становлять мистецької цінності, але колись, на думку того часу становили. Це ми оновлюємо, бачимо, що є розуміння, зусилля і відповідальність самих музейних установ евакуювати найцінніше, є бажання територій українських, де безпечніше приймати їх. Як міністерство ми всіляко це підтримуємо, але розуміємо, звичайно, що ініціатива і відповідальність має, звичайно, йти з місця. Тому всіляко готові допомагати, підтримувати, але також надіємося і на активність місцевих інституцій, де це справді необхідно.